Усіх вітаю! Мене звати Олександр, компанія ГРАСФІЛД, і вже більше шести років ми спеціалізуємось на продажі та обслуговуванні таких агрегатів, як ротаційні борони. Незважаючи на довгий час, протягом якого дані агрегати вже використовуються на полях України, ми досі іноді чуємо від потенційних клієнтів те, що цей агрегат не несе ніякої користі і без нього можна обійтись. І зараз ми розберемось, чому існують сумніви, що ротаційна борона не працює. На ринку України зараз присутня досить велика кількість виробників ротаційних борін. Тільки лінивий зараз не займається виробництвом ротаційної борони. Даний агрегат, він є досить простий, але є нюанс. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це сам робочий орган, а точніше зуб. Зараз на ринку України представлено досить багато борін ротаційних, які привезені з Америки, які відпрацювали вже певний свій ресурс там, їх привозять в Україну і перепродають, дають їм нове життя і продають клієнтам в Україні. І в цьому є одна з найбільших причин, чому ротаційна борона не працює. Тому що робочий орган, він вже випрацював свій ресурс, і зуб на ротаційній бороні, на робочому органі стерся. Відповідно, компанії, які займаються відновленням ротаційних борін, вони піскоструять робочі органи і фарбують їх наново, і на вигляд здається, що це повністю нова ротаційна борона. Але знову ж таки є нюанс. Весь секрет криється у формі зуба, а саме в лопатці, яка є на кінці робочого органу. Увагу потрібно звертати на сам робочий орган, на ось цю лопатку. І зараз я хочу показати вам, які мають бути розміри лопатки на новому робочому органі. Для початку ми знімемо розміри самого зуба з нового робочого органу. Ось бачимо, що довжина його становить тринадцять сантиметрів. І для наглядності можемо показати, наскільки менший робочий орган у бороні, яка вже відпрацювала певний час. Тут довжина зуба сягає десять сантиметрів і чотири міліметри. Якщо ми накладемо одне колесо на інше, ми побачимо, що на сточеному зубі вже не той кут входження в ґрунт, який має бути у нового робочого органу. Через це ви можете спостерігати неякісну роботу ротаційної борони у себе на полі. Вся суть якісної роботи ротаційної борони криється в ось цій лопатці. Як можемо бачити, На спрацьованому колесі лопатки цієї взагалі немає. Якщо у вашій ротаційній бороні параметри робочого органу не співпадають з даним, тоді є ймовірність, що у вас не нові робочі органи, а уже з напрацюванням. І через це на полі робочий орган просто буде робити проколи і якісно не закривати вологу та нищити бур'яни у фазі нитки. Основною перевагою робочого органу це є лопатка, яка знаходиться на кінці робочого органу. Вона робить мікропідрив, цим самим вона допомагає боротися з бур'янами у фазі нитки та закривати рівномірно вологу. Коли ця лопатка стирається, відповідно міняється кут, під яким лопатка заходить в ґрунт, і вже не відбувається той мікропідрив, а просто проходить проколювання ґрунту. І людина не бачить результату роботи. Не закривається якісно волога, не знищуються бур'яни. Також на ринку України представлено досить широкий вибір українського виробництва ротаційних борін, які використовують в основному таку компоновку, коли на стійці йде не одне колесо, а два на коромислі. Це не дає можливості якісно копіювати поверхню поля, відповідно збільшується пошкодження рослин. У даній бороні відстань між робочими органами складає вісім сантиметрів. Це дає можливість якісно закрити вологу та зробити роботу. В інших виробників, які встановлюють на одну стійку два робочих органа на коромислі, відстань між робочими органами сягає від десяти навіть до чотирнадцяти сантиметрів. Відповідно, перше, це кількість робочих органів на всю ширину робочу ротаційної борони є менша, відповідно, якість закривання вологи є нижча, відповідно, і ціна є нижча. Але якщо перерахувати кількість запчастин та їх вартість, то не завжди американська ротаційна борона виходить дорожче, ніж українського виробництва. Також важливим моментом, на який потрібно звертати увагу, це є підпружинення стійки. Багато є виробників на ринку України, які використовують пружини, які мають невелику амплітуду. В даній бороні виконано це таким чином, що амплітуда досить, досить велика. І це дає змогу лагідно працювати по всходах, не пошкоджуючи їх. Тому під час вибору ротаційної борони раджу вам звертати увагу на особливості, які ми перерахували в цьому відео, а не на слухи та міфи, які ходять серед фермерів.